Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час для нових б'юті знахідок. Приготуйтесь до огляду найсвіжіших релізів, які просто неможливо пропустити.
Gucci Beauty випустила обмежену святкову колекцію, яка створює особливу атмосферу. Палетка в сяючих відтінках допоможе створити неперевершений святковий макіяж очей, а рум'яна у м'якому персиковому відтінку подарують обличчю ніжне сяйво. Упаковка – справжній витвір мистецтва з червоними і золотими деталями, що робить ці продукти не лише корисними, а й приємними для ока. Далі Yves Saint Laurent зі своєю зимовою лінійкою. Блиск для губ у святковому білому дизайні – це не лише блиск, а й догляд за губами. Тіні для повік у палетці представлені в теплих золотистих відтінках, які додають погляду глибини і загадковості. І, звісно ж, парфум у святковому флаконі. Класика в новому розкішному оформленні, що підкреслює елегантність і стиль. Elf Cosmetics теж підготували щось особливе – адвент-календарі для тих, хто хоче зробити кожен день для свята особливим. У першому на 24 дні сховалися маленькі сюрпризи, включаючи мініатюри та популярні продукти. А у другому на 12 днів стане ідеальним вибором для тих, хто любить компактні подарунки. Ці календарі перетворюють передсвятковий період на справжнє б'юті-свято. Nabla Cosmetics цього разу випустили розкішну колекцію у відтінках Crystal Rose та Crystal Noir. Їхня помада тепер має кристальний фініш з мікроперлинами, що додають блискучого сяйва. І ти тільки поглянь на цю глітерну упаковку, справжній скарб у косметичці. І ще одна новинка від Nabla – палетка з фінішем, що змінює відтінок залежно від світла. В палетці 4 відтінки: рожевий з мідним сяйвом, кораловий з золотим переливом, фуксія з лавандою і насичений синій з індіго. Ці тіні просто магія, яка заграє новими фарбами у будь-якому освітленні. Givenchy теж вражають своєю святковою колекцією. У ній розсипчаста пудра Prisme Libre у відтінку номер 1 і червона помада Le Rouge у відтінку 502. Упаковка прикрашена кристалами і виглядає настільки розкішно, що стане справжньою красою для твого макіяжного столика. Тепер про новинку від Armani Beauty, їхній Luminous Silk Aqua Highlighter. Цей хайлайтер представлений у 5 відтінках, які створюють ефект природного сяйва, ніби шкіра освітлена зсередини. Формула настільки легка, що ідеально лягає на шкіру, не порушуючи вже нанесений макіяж. Неймовірний адвент-календар від Lancome. В їхньому Celestial Адвент-календар на тебе чекає 24 косметичні скарби, включаючи 5 повнорозмірних продуктів. Кожен день відкриває новий сюрприз від парфумів до засобів догляду за шкірою і макіяжу. Це ідеальний спосіб додати трохи магії в передсвятковий період. Benefit Cosmetics здивувала нас своїм набором маленьким святковим комплектом у вигляді кавової чашки, який об'єднує два культові продукти – мініатюру туші Roller Lash, що дарує приголомшивий об'єм і підкрученість, і теплі рум'яна, які додають обличчю свіжого, легкого рожевого відтінку. Це саме те, що потрібно для швидкого оновлення образу.
NARS підготувала справжній скарб для любителів експериментів – палетку тіней Afterglow Tamping Cave Shadow Palette. У ній 9 відтінків, які можна поєднувати у безліч варіантів від ніжного орхідеєвого до сяючого рожевого і теплих коричневих тонів. Ця палетка – знахідка для різних настроїв і стилів, будь то ніжний денний макіяж або щось яскравіше для вечірки. Тепер перейдемо до Clive Christian і їхньої нової ювілейної колекції на честь 150-річчя бренду. Дует ароматів Timeless і Contemporary створений для поціновувачів класики з сучасним підходом. Timeless радує нас нотами лайма, імбиру та лаванди, які гармонійно переходять у теплі акценти амбри та сандалу, створюючи елегантний і витончений шлейф. А ось Contemporary – це сміливе поєднання свіжих цитрусових нот із глибоким ароматом мускусу, що надає аромату зухвалого і привабливого звучання. Це аромат для тих, хто не боїться виділятися, але водночас цінує вишуканість. Він залишає враження, яке запам'ятовується надовго. І, звісно, не можемо забути про Dolce Gabbana з їхньою новою колекцією помад. У цій лінійці представлені три текстури: матовий My Comfy Matte для стриманого і виразного образу, сатиновий My Sculpt Satin для елегантності в чистому вигляді і соковитий My Juicy Sheer для свіжого блиску. Кожна з них допоможе створити неповторний стиль і додати твоєму образу фінального штриха. Maybelline Superstay Teddy Tint – твій новий б'юті-друг для губ. Ультрастійкий тінт, який тримається до 12 годин. Ця серія включає ніжні та насичені відтінки з матовим фінішем, який додає губам загадкової оксамитової текстури. Тож тепер навіть у кінці дня твій макіяж буде виглядати так само свіжо, як і зранку. Адвент-календарі від Clarins – це просто космос. Уяви щодня новий сюрприз. Ідеальний вибір для тих, хто хоче дарувати собі радість кожного дня впродовж свят. Обирай між 12-денним і 24-денним календарем, в обох заховані косметичні перлини від Clarins, що перетворять твоє свято на справжню магію. Креми для рук від Victoria Beckham Beauty як з модного подіуму прямо у твою косметичку. Чотири розкішні аромати, що перенесуть тебе у найвідоміші куточки світу. Porfino 97 – цитрусово-деревинний аромат із нотками Італії, Сю 302 – амбровий деревний із шармом Парижа, 2150 Reverie – амбровий деревний з атмосферою ночей на Яві і San Isidro Drive – деревно-квітковий аромат, що нагадує світанок у Каліфорнії. Кожна туба виглядає настільки стильно, що стане прикрасою навіть на полочці. Beauty of Joseon та їхній Daily Tinted Fluid Sunscreen. Це не просто сонцезахисний крем, а цілий спектр із 12 відтінків, які підійдуть для різних тонів шкіри. Цей засіб поєднує в собі захист від сонця та легкий тональний ефект, що робить його ідеальним для щоденного використання. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує натуральний вигляд і хоче одночасно захистити шкіру та надати їй легкий тон.
Maison Margiela знову зачаровує нас своєю магією пам'ятей в ароматах. Їхній новий адвент-календар репліка – це маленька подорож у минуле. Кожен день новий аромат, що пробуджує спогади та емоції. Це як відкрити нотку ностальгії кожного ранку. Ідеальний спосіб додати нотку загадковості у святковий сезон.
Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви щось знайшли для себе. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал, а також писати коментарі. Це допомагає створювати ще більше б'юті випусків для вас. І до зустрічі наступної неділі. Всім пока-пока!